Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт, Odoo користувачі! У вас колись було таке, що клієнт готовий оплатити покупку, а система раптом не може прийняти оплату. Це виглядає зовсім непрофесійно. Але не хвилюйтеся, ми тут, щоб такого більше не трапилося. У додатку «Точка продажу» в Odoo ми можемо обрати різні способи оплати – готівка, картка, банківські застосунки або навіть рахунки клієнтів. У цьому уроці ми почнемо з основ, налаштуємо метод оплати готівкою. Готові? Тоді поїхали! Переходимо в додаток «Точка продажу», налаштування, способи оплати. Тут я натискаю «Новий» і називаю його «Готівка». Давайте розглянемо доступні опції разом. Перше – платіж онлайн. Якщо я позначу цей пункт, то зможу пов'язати спосіб оплати з платіжними провайдерами і приймати оплати онлайн. Але для готівки ми залишаємо це вимкненим. Далі є опція «Ідентифікувати клієнта». Якщо її увімкнути, то користувач у точці продажу буде зобов'язаний обрати клієнта для використання цього способу оплати. Це зручно, якщо ви дозволяєте клієнтам оформити покупку в борг, а оплатити пізніше. Наступне важливе поле – журнал, у якому ми зберігатимемо платежі після закриття сесії точки продажу. Для готівки ми маємо записувати транзакції у журнал готівки. Можливо, у вас виникне питання, чому в меню є журнал «Банк», але немає готівка. Це тому, що методи оплати готівкою обмежені. Дві точки продажу не можуть використовувати один і той самий готівковий спосіб. Кожен потребує власного журналу. Тому готових готівкових журналів тут немає, і нам потрібно створити новий. Натомість банківські платежі можуть використовувати один спільний банківський журнал для різних точок продажу. Саме тому він уже є у списку. Тож створюємо новий журнал, називаємо його «Готівка» і натискаємо «Створити та редагувати». Тут потрібно налаштувати кілька полів. У полі «Тип» ми бачимо кілька варіантів. Для банківських оплат ми б обрали банк, а для цього випадку, звісно, вибираємо готівка. До речі, зверніть увагу, хоча в списку є більше типів журналів, у точці продажу дозволені тільки журнали готівки та банку. Після вибору типу з'являються додаткові поля, але ми можемо їх проігнорувати, вони автоматично заповняться після збереження журналу, тому зберігаємо та закриваємо. Далі рядок «Проміжний рахунок». У нашій базі можна вибрати Наприклад, розрахунки з роздрібними покупцями використовуються, якщо ми працюємо з кінцевими споживачами в магазині. Розрахунки з вітчизняними покупцями – спеціальний рахунок саме для продажів через точку продажу. Це найчастіший вибір для способу готівка. Саме цей рахунок я рекомендую встановити, якщо ви працюєте з модулем «Точка продажу». Далі йде поле «Квитанція Checkbox». Якщо ви використовуєте фіскалізацію через Checkbox, ставимо галочку, і всі готівкові чеки будуть автоматично відправлятися у систему. Якщо ні, залишаємо порожнім. Категорія товару визначає, до якої групи товарів належатиме цей спосіб обліку. Зберігаємо все, що ми налаштували, і спосіб оплати готовий. Перейдемо до точки продажу і перевіримо. Відкриваю нову сесію, додаю товари в кошик і переходжу до оплати. Як бачите, спосіб готівка з'явився у списку. Я обираю його, підтверджую оплату і все. Платіж пройшов успішно, і ми можемо одразу рухатися до наступної транзакції. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.